Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. Розпочинаємо третій урок, на якому ми продовжуємо знайомитися з літерами німецького алфавіту. Давайте пригадаємо ті, що ми вже з вами вивчили. А, А, І, І, Д, Д, Н, Н, У, У, С, С или З, Т, Т, Е, Е, Г, Г, О, О, Р, Р. І пізніше трошечки розглянемо з вами два буквосполучення. Ну а зараз декілька правил для володіння навичкою читання. Звук Г значно відрізняється від українського, він схожий на звук, що з'являється під час полоскання горла. Rand, Oder. В кінці слова він вимовляється дуже невиразно. Der, R, Oder. Хочу трішки звернути увагу на вимову цього звука. Він не такий важкий, як незвичний для нашої вимови. Тому ви можете промовляти його, пом'якшуючи звичний звук Г. Процитую відповідь людини, яка перебуває в німецькій мовній країні. Всі чудово розуміють, що ми не німці, і вибачають нам цей недолік у вимові. Але при постійному тренуванні ви максимально наблизитеся до тієї самої Г. Ну і давайте з вами розглянемо декілька буквосполучень. Г, Аг, Г, Р, Го, Ог, Гу, Уг. Добре, продовжуємо знайомитися з правилами. Буквосполучення Е, Й вимовляється подібно до українського Ай. Ein, nein. Буквосполучення І, Е, буква Е не читається, вона лише вказує на довготу звука Ді, Зі. Ну і декілька вправ на тренування. Ді, дай, ні, най, гі, гай, гі, гай. І ще раз ді, дай, ні, най, гі, гай, рі, гай. Ну а зараз з вами давайте потренуємося і закріпимо те, що ми вже вивчили. Га, аг, ге, ег, го, ог, гу, уг, га, аг, ре, ер, ро, ор, ру, ур.
Ді, дай, Ні, най, Гі, гай, Ги, гай. Ну і ще раз. Га, аг, Ге, ег, Го, ог, Гу, уг, Га, аг, Ре, ер, Го, ор, Гу, ур, Ді, дай, Ні, най, Гі, гай, Ги, гай, Гі, іг, Ги, ір, Ті, тай. Добре, ну тепер візьмемо крупніше слова. Ende, Ente, Egge, Gans, Gast, Grund, Garten, Garte, Garn. У деяких словах у закритому складі голосний вимовляється як довгий звук. Зверніть увагу на ці слова. Gar, gut, Gas, Rad, Rot, Tag, der. Ну і ще декілька слів на тренування. Rand, Rast, Rund, Arg, Sarg, Durst, Ode, dann, dort. Добре. Ну а зараз ми з вами ознайомимося з новими словами. Der Garten – сад, die Tante – тітонька. Звертаю вашу увагу, що в німецькій мові всі іменники завжди пишуться з великої літери. Der Garten, die Tante. Dort – там. Guten Tag – добрий день. І наостанок легенька вправа. Познайомимося з німкенями. Tante Erna, тітонька Ерна, Tante Доріс, Tante Іда, Tante Ріта, Tante Іна, Tante Ада, Tante Ута, Tante Регіна, Tante Зузі, Tante Тіна, Tante Андреа, Tante Анна. Я вас вітаю! У вас все вийде. Оформлюйте підписку на канал, вчимо німецьку українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!